Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити знову таки е, гру Harvest Land. Е, і я, мабуть, вам об'ясню, що я тут де зробив, побудував, що в мене відкрилося там. Е, да. Е, коротше, перше, що вам, мабуть, на очі, на очі кинулось, так це ось цей будинок, оця коров'яча ферма, цей будинок і цей будинок. Е, приколь в тому, що я е, побудував цей будинок, щоб ми отримали пряжу, як воно пише. Коротше, я хотів, знаєте, як зробити? Ну, типу, воно все як то в подарочку виглядало, типу, запаковане. О, але я випадково натиснув на оцю коров'ячу ферму і потім повністю. Е, що друге вам на очі кидається, це якісь оці діаманти в кутку. Я не знаю, чи буду монтувати це відео, ось це от воно. Е, об'ясню пізніше, що це. По-третє, я будую вже каменоломню. Ви спитаєте, а де ж я взяв е, ці от молотки? Якийсь дим. А, це я забув, що мова було. А дим я е, <laughs> дим взяв ось тут. Коротше, це мандрівний торгівець. Якщо ми йому даємо те, що він просить, ми отримуємо як і монети, так і е, зірочки, а ще плюс цього інструмент. Е, він нас там просить, так що я дещо візьму зараз. Скільки, скільки йому надо? Стоп. чотири, ага, три. чотири. Так, хтось у мене просив лишніше. Е, і ось це. Ще ми торгуємо, і я покажу вам, що це просто. Але хочете прикол, це... Ладно, я вам скажу пізніше. Е, посидів, я пограв, пройшов отой е, рівень, там, де ми... Прийняти. І молоточок в подарок. Так, о, ми оце отримуємо. Е, за торгівлю. Ось бачите? Оп, ми торгуємо і ми щось отримуємо. Ну, нагорода, давайте, давайте. Ладно, давайте почнемо грати. Я не знаю, це я щось в оновленні додав, я вам покажу, що за оновлення. Во, коротше, я не грибу, що це, ну, це плагіат однієї гри. Якщо зможу змонтувати, то вам покажу саме якої. Можем, ну ми не будемо її проходити, бо це крінж гра. Мені не монета надо. Дякую. Ой, да, я не знаю, це крінж якийсь. Це в натурі крінж. Крінж прям.
Кому там яйко треба? Ну просто, блін, це, це якийсь трешара, воно мені так не нравиться оце. Просто тупо-напросто, блін, для дітей якихось. Трошки сюди помідорчики. Зараз і буде в нас. Е... А я є Коко Джамбо, а я є Коко Джамбо, а я є. А я є Коко Джамбо. <coughs> Хватить з мене. Я не знаю, це якийсь треш просто. Плагіат однієї гри. Це якийсь треш. І це, це в натурі треш, да ну його нафіг. Все, оце я вам яйку покладу і з мене хватить. Ну ладно, давайте глянемо, що це таке. З мене досить. Щось він мене просять. О, ну давайте. Ось, ну це так. Е... Я не пам'ятаю, чи я розказував ці попередній серії, ну тут, коротше, у нас е... завдання, ми отримаємо нагороду. Як бачите, я вже трошки пройшов. Це все за кадром. Ну, скільки вони ще будуть? Годину, ну клас, просто. двадцятий рівень, ми, я не знаю, чи ми доб'ємо. Коротше, ось оновлення вони тепер отак зробили. Це треш! Це треш просто. Просто я не знаю, блін. Ні, де мій старий телефон, який зарядився, я щас це візьму просто-напросто і скину це пацанам. Е, локаут чи скину. Хай, хай я не знаю, мені пофіг, що мене. А, хоча в мене будуть повідомлення. Ні, в мене золотий запис, сто відсотків. Я боюсь. Е, ну, мене купив хтось-небудь це молоко. Просто-напросто скучно. У мене ще є три дні. Коротше, нова місія, я трошки пограв. Ну і думаю, ми ще пройдемо її. Ну ладно, ну не зараз. Я не знаю, якась криниця, якісь коріння. Що це? Я... Ну ладно. Мені треба ось ці дерева гігантські. Вони прям життєво необхідні. Господи боже. Во, бачите, якісь коріння, блін. Не знаю чого.
Мандрагора. Корінь мандрагори. Завдяки корінням мандрагори я згадав, де знаходиться лісове джерело, але на шляху до нього росте ненажерлива квітка. Потрібно надати їй прийти. Це ота квітка, да? Це оця квітка. Оця, да? Оця, оця. Ай, чорт вас за ногу дьоргав. Мені ось це надо. Воно мені, воно мені надо прям. Ну, ідемте візьмемо, я не знаю, ось цю. Оці вісім яблук і шістнадцять пшениці там було, да? Використано п'ятдесят кущів. Ой, хіба таке завдання? Так? Було, було. Риба. Ні, дякую. Нам риба поки що не треба. А я можу побудувати... Боже, як це крінжово виглядає. А, мені камінь надо, мене каміння нема. Ладно, на. У мене ж вроді би є завдання. Так. Поки не це буде грати, ми поки пограємо в цю гру. Так. Чайник робити надо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. А ви знали, що я... А як чайник зробити? Стоп. А, згадав. Це видно нафіг надо. Бам-бам-бам. Бам-бум. Бім-бім. Угу. Витримуємо нагороду. Ну давайте. А... Сім хвилин чекать, ну нафіг. Я, я потім візьму, зайду в гру. О, в мене хоча б місце є. Тепер, блін, що там мені надо? Чайник і... А, і м'ясо. М'ясо, ну це легко, я забувся. Ну, чайник оцьо є. Ну, я не гребу, я не гребу. Де? Ну де глину? А де її взяти? Мене ці бульбашки дістали, блін. Чортові. А в мене є. Да. Якраз збираємо наш врожай. Так, не буду я нікого кормити. Що мені надо?
А, ну пшениця швидко росте. Що? А, я ж поторгував. Добре, все. Чотири вишні, вишні, вишні. А ми з тобою вишні розквітли тому тижні вишні, вишні. Тут так вийшло, те, що сто двадцять мільйонів на планеті вишні. Мене бере, не відпускає. Йоу. Збираємо ту пшеницю вже. На що ти мені? Вишні, вишні. Просто так крінжово виглядає, воно мені так в очі виїдає, що це капець. Як мені... О, боже, чого вони всі вічно просять те каміння? Пам-барам, бам-барам. Ну і... А, ну в принципі можна, да. А, треба ще. Ну, нема в мене поки що що ці треба. Ну, в принципі, нехай буде він чотириста і сто п'ятдесят три. Нехай буде, хай, хай буде собі тут. Вишні, вишні, адже ми з тобою вишні розквіли тому тижні. Вишні, вишні. Блін, куди я нажав? Казно пограти я не можу. Що там ваш монстр робить? Ага. Зях. Просто зях, реально, просто зях якийсь. Ну все, в мене дванадцять там треба чи шістнадцять? дванадцять, да. дванадцять? Стоп, я забув. дванадцять, дванадцять надо, да? дванадцять, дванадцять. шістнадцять. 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 Просто-напросто, блін, шістнадцять пшениці. Ай.
Що там, де мій кораблік? Час хвилину повернеться. Ну, ждем. А, ну трошечки, бачите, я, я забув сказати, перебудував трошки, тепер прикрасив вулицю цими кущами. Все, по факту у мене шістнадцять. Або двадцять. шістнадцять. Ну, да, наконец-то. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тепер не, не нажерлива квітка сита і не завадить нам пройти. Давайте швидше побачимо лісове джерело. Давай. Йдіть лісове джерело. А так я... Та перезарядка пройшла, ні? Да. Мені надо оце де двадцять сім. Я зараз мінуся. В натурі. Мені надо це його. Так. Чайник. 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 Не знаю, давайте щось від... У чого... А, де я морозиво дівав? Правильно, нігде. Я злякався. Ну мені надо оце є вот. Та мені, блін, воно попаде, ні? Ладно. <laughs> Ну і, і, і... Yes! Що? Діамант. Насіння. Так, діаманти ну ми забираємо. Що це? Діаманти мої. Блін, ми, ми не пройдемо ту місію, мені здається. Дерево моє улюблене. Ти мені дуже сильно треба. А я туди не можу пройти. Ну ладно, це я за кадром візьму, мабуть, мабуть, добуду.
Ніхто не купляє, га? Ніхто в мене не купляє те, що втаже. Тут чотири цих от просив. Ні. Нема. О! Ну, думаю, що на цьому я, мабуть, буду закінчувати. Е, надіюсь, відео вам сподобалось, не таке вже воно і велике. Е, надіюсь, ви мене підтримаєте лайком, підпискою і коментарем. Не забувайте, що треба писати коментарі. О, щоб відео просувалося, і я далі знімав, і бачу, що вам цікаво. Ну, а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока.